Дівчина запитує, де я проживаю і яке б місто чи які міста я б порадив для проживання. <clears throat> Дивіться, я проживаю в місті Дурес. Про нього дуже багато розповідаю. У мене є YouTube канал, де багато довгих відео. Ви можете зайти і подивитися про Дурес, про інші міста. Я виставляв відео. І ви зрозумієте все з приводу інших міст. В Албанії є чудові міста, такі як Вльора, Саранда, Ксаміль, це такий невеличкий, ну, таке я б село його назвав. Але проживати там не дуже зручно, особливо взимку. Так, це туристичні місця, де багато людей влітку. Але я ж не думаю, що вам потрібно просто поїхати полежати на пляжі. Вам потрібна інфраструктура, щоб була поруч. А там її немає. Місто Дурес дає вам таку інфраструктуру. Наприклад, моя дружина дуже хотіла проживати у Вльорі. Я їй відмовив. І зараз вона каже, як чудово, що ми туди не поїхали. Вльора дуже гарна, але ви ж цим не зможете жити. Те, що вона гарна, ну подивились ви день, два, все красиво, все чудово, а потім що робити? Тому більшість українців, які приїхали до Албанії, проживають саме у місті Дурес. Далі є столиця Тірана. Звісно, там все є, там, можливо, комусь підійде для проживання це місто, але там є свої мінуси. Воно набагато дорожче, ніж Дурес, воно не має моря, воно набагато брудніше, ніж Дурес. Ну, я не буду все перераховувати. Зайдете, подивитесь відео і зрозумієте. До Тірани з Дуреса їхати 30 хвилин, це не є проблема. Ви спокійно завели автівку, через 30 хвилин ви отримуєте ту інфраструктуру, яка вам потрібна. Вам потрібен величезний торгівельний центр, ви поїхали в Тірану і ви його отримали. Хоча в Дуресі також є торгівельні центри, можливо, не таких розмірів тільки. Так що раджу я все ж таки місто Дурес. Я думаю, що це найкраще місце для проживання, і те, що тут 90% українців проживає, також про щось говорить.